Точка відліку була у далекому дві тисячі четвертому році. Коли моїй дитині виповнилось три роки, я вирішила вийти на роботу. Пішла до центру зайнятості і там запропонували піти в управління соціального захисту. Коли я туди прийшла, мені одразу сказали, що да, нам потрібні спеціалісти, ви нам підходите, тому якщо бажаєте, приходьте. Ну, я подумала, що ну, трошки побуду, поки дитина мала, поки підемо в садочок, поки там начальна школа, трохи посидю, попрацюю, а потім піду кудись, де цікавіше. І так і залишилось. Мені важливо було працевлаштуватись, бо ми ще тоді росли в такому розумінні, що необхідно обов'язково працевлаштовуватись офіційно, працювати, заробляти пенсійний стаж, тобто такі були поняття. І мені, мені хотілося вже вийти, я три роки, чесно, відсиділа з дитиною у відпустці, і мені вже хотілося кудись піти, якось себе реалізувати. Я з, з одного боку, я дуже задоволена тим, що я пройшла весь шлях, тобто я починала зі спеціаліста першої категорії, прийом громадян, і потім вже була провідним спеціалістом, головним начальником відділу, потім запропонували мені стати заступником начальника управління, і потім вже запросили до міської ради працювати у департамент соціальної політики, також заступником начальника управління соціального захисту. Ну, ми постійно це робимо. Це один з напрямків нашої діяльності. Ми повинні відслідковувати статистичну, як то кажуть, статистичну температуру по місту. Ми повинні розуміти, які саме проблеми на сьогоднішній день для наших містян є вкрай важливими, які є також важливими, але не, не першочергові. І таким чином ми формуємо наші місцеві програми. Таким чином ми додаємо те, що не врахувала держава, коли вона писала свої законодавчі акти. Ми підтримуємо наших містян з того боку, з якого держава не може їх вже підтримати з якихось там юридичних аспектів. І обов'язково, коли ми формуємо програму, ми враховуємо потреби саме нашого населення. Тобто ми розуміємо, що нашим дітям потрібно те і те, особи з інвалідністю у нас такі і такі, у нас є величезна кількість внутрішньопереміщених осіб, ми повинні для них, за ними турбуватись. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день у нас наші поважні воїни потребують нашої уваги і сім'ї їх також. Тобто ми формуємо вже і витрачаємо кошти бюджету саме на те, що потрібно мешканцям нашого міста.
Звісно, звісно, що е, коли розпочались активні бойові дії, то Дніпро е, почав приймати е, переселенців із Харкова також, який до того був лідером е, по прийняттю внутрішньо переміщених осіб до початку активних бойових дій. А вже після початку сам потребував допомоги, і люди їхали з Харкова, з Харківської області до нас, також так само, як і Запоріжжя, Запорізька область. Тобто ми приймали людей, і ми повинні були не лише просто прийняти їх, зареєструвати і сплачувати допомогу, хоча це величезна була пророблена нами робота, але ми повинні були скоординувати їх. Тобто людина повинна була розуміти, чи може вона залишитись у Дніпрі, чи їй потрібно їхати далі. Якщо там е, західна частина нашої країни приймала у санаторно-курортних закладах людей, і ми розуміли, що ми можемо направити туди людей, ми направляли їх туди. Коли людина приїжджала і вона казала, що так, в мене є вже робота, я вже розумію, як я тут буду, так, добре, ми допомагали їй там або зв'язували з центром зайнятості, або допомагали з влаштуванням дітей до школи. Тобто, звісно, працювали, соціальний захист ніколи не залишається без роботи. І в такий момент, коли ми опинились, як то кажуть, в епіцентрі, і до нас йшло, йшов такий поток людей, то, звісно, ми місто соціального захисту стали саме після двадцять четвертого нуль другого. Ну, хотілося б працювати в своїй соціальній сфері, і хотілося б працювати з тією командою, з якою ми працюємо зараз. У нас ще дуже багато планів, і ми всі чекаємо закінчення цієї страшної війни. І ми розуміємо, що після закінчення цієї війни в нас буде дуже багато роботи, дуже багато, бо будуть повертатися воїни з фронту, будуть повертатись внутрішньо переміщені особи, намагатись повернутися на свої місця проживання або залишатись у нас, і ми повинні всім цим людям обов'язково допомагати. Тому в нас будуть ще нові проекти реалізовані, у нас будуть нові програми прийняті, ми всі на це сподіваємось, будемо працювати, бо роботи дуже багато і хотілося б, хотілося б і надалі бути в цій команді і працювати, працювати заради наших людей.